Привіт усім! Понеділок, шоста двадцять ранку, їду на перше замовлення, постійний пасажир. На вулиці мінус сімнадцять, і це просто жесть, якщо чесно. Е, вже майже місяць е, така прям зимова погода в нас, що сильні морози, сніг, все таке інше, але я все одно не можу звикнути. Для мене холод — це просто, просто жесть. Я дуже теплолюбивий. У мене ще до війни кожного року зимою з'являлося бажання десь переїхати в теплу країну. Я там на відпочинок їздив, звичайно, там то в Іспанію, то в Ізраїль, бо там тепліше, але так, щоб переїжджати, не, не рішився, якщо чесно. Тому що приходить весна і бажання переїжджати кудись пропадає. <laughs> Я, звичайно, співчуваю людям, в кого там е, квартири і централізоване опалення, якщо там проблеми якісь з опаленням, це просто жесть. У мене вдома, якщо мінус, е, ну, плюс нижче, ніж плюс двадцять температура починає падати, мені прям холодно. Все. Я вважаю, що це холодно. До речі, газовий обігрівач, який я зробив з клінкерної цегли, камін, працює просто ідеально. Я поставив великий балон, заправив, коротше. І навіть було мінус дев'ятнадцять на вулиці, вимкнене світло було, що не було опалення. Я, виходить, вмикав цей газовий обігрівач. За дві години роботи його в будинку плюс двадцять три. Прям тепло, прям приємно. Тому, ну, працює ідеально. Зараз бачу в Тіктокі багато хто виставляє їх, е, ці обігрівачі там в квартирах без витяжки, без нічого. Це, звичайно, жесть. Я б не хотів так робити, я його раз так вімкнув. І це капець. Просто запах жахливий газу, е, сирість. Але з витяжкою працює прям ідеально і мені, мені прям дуже подобається. Тому їду на перше замовлення, гріюся. Ого, вже показує мінус дев'ятнадцять. Капець. До речі, в нас тут реально холодніше. Е, був пару днів назад в знайомих в Києві, і ми, виходить, виїхали, показувало мінус шістнадцять. Ми там скільки, хвилин двадцять п'ять, поки доїхали додому, і вдома у нас вже показує мінус дев'ятнадцять. Тобто тут у нас реально холодніше, ніж навіть в Києві. Тому чекаємо весну, бо це, бо це капець, якщо чесно. Знаєте, ці постійні спори в Тіктоці пасажирів і таксистів, коли люди, які часто запізнюються, коли їх там машина довго чекає, уїжджає, і вони розповідають, що це не вони погані, а таксисти, які не хочуть чекати, а в них там взагалі вагомі аргументи, чому вони запізнюються. Хоча по факту вони просто запізнюються, тому що їм начхати на інших людей. Ось, наприклад, цей пасажир, за яким я приїхав, він зі мною періодично катається вже майже півроку. Там чотири-п'ять разів на місяць стабільно.
Я постійно, наприклад, доїжджаю до нього, е, телефоную за хвилину, там, за дві максимум, кажу, що я під'їхав, і він постійно вчасно виходить. Я там його чекаю максимум хвилину. Тому що людина поважає свій час, поважає чужий час і вчасно виходить. А якщо людині начхати на вас, то вона запізнюється і в неї постійно є якісь аргументи, чому вона це зробила. Тому якось так. Коротше, висадив я пасажира, і тут ось така ситуація. Все червоненьке в нас. І це прям не може не радувати. Так, де той болт, болт. Так, де він має дівся? Ось. Так, і на болту, в принципі, те саме. Тут якась ще промка, але ми її не виконаємо, тому що... Так, які умови? шістдесят відсотків прийнятих, нам це не підходить. Хоча під вісім відсотків катати доволі непогано, з шести тридцяти до одинадцятої години. Ого. Прикольна реально промка. Але відсоток прийнятих це таке собі. Коротше, взяв замовлення за двісті гривень, там щось на Феофанію, на лікарню. З подачею дев'ятсот метрів по болту. Е, замовлення так собі, але головне зараз швиденько уїхати ближче до Теремків і там уже брати замовлення гарне, тому що коефіцієнти горять, все червоне, і треба не втрачати час і працювати. Адже сидіти тут і очікувати на якесь інше замовлення дуже довго зовсім немає сенсу, особливо коли така робота. Але дорога тут, ого, куди це мене повело? Ху-ху, це капець. Йо-моє, оце да. Оце дорога. Так, летим, летим на замовлення, блін. Зараз би щось собі не відірвати з такими дорогами. Так, поїздочка двісті двадцять дві гривні, по факту триста двадцять дві, бо сто гривень дали за те, що заїхали там трішки майже поряд, забрали ще одну людину. Не було вказано. Тому зараз їду ближче до Теремків і вже будемо катати нормальні замовлення. Коротше, виставив такий фільтр чотириста за дев'ять, далі двадцять чотири. І сподіваюся, що щось дасть. Тому що, тому що менше не хочеться возити, коли такі затори, така погода і такий попит на роботу. Ось так, сімсот тридцять гривень за тридцять хвилин. Цілком непогано замовлення по комфорту прилетіло. Так. У нас тут все червоне і я на академії, що саме цікаве, не в центрі.
Тому поповнюємо баланс і поїхали далі. десята нуль п'ять, я вже на Арсенальній, роботи в принципі вистачає, тому що ранок, понеділок, холодно і плюс додавалась чомусь тривога, тільки що завила, тому, думаю, робота є і буде. Е, навіть на Арсенальній, що тут, в принципі, роботи немає, в ефірі шість замовлень зараз. І навіть з коефіцієнтами непоганими, там один і чотири, один і п'ять. Тому, в принципі, робота є, головне працювати. Сюди я приїхав, забув зробити скрін, е, п'ятсот тридцять за одинадцять, тобто п'ятсот п'ятдесят гривень за кілометр. Нормальний доволі тариф, враховуючи, що я приїхав з, е, Кімо. Це, ну, по суті, майже Лук'янівка, майже центр. Е, в спальниках, мабуть, ситуація трішки краща зараз. Я думаю, що всі чули новину від Уклона, те, що вдалося домовитись з міською владою, е, щоб таксі працювало вночі в комендантську годину. Тобто тепер, якщо ви, е, катаєтесь, е, в комендантську годину і у вас вімкнутий додаток, зокрема Уклон, і ви там виконуєте замовлення чи їдете на замовлення, то вас, в принципі, не повинні чіпати. Я ще не пробував, тому що, ну, в принципі, останнім часом працюю виключно зранку, але мені прям цікаво виїхати покататися, в кого є вже досвід, хто працював, кого вже там зупиняла поліція, чи ще щось запитували, як взагалі все проходить. Е, поділіться, будь ласка, інформацією, тому що мені, ну, реально цікаво. Сам ще не катався, але вже декілька днів, як, е, ця функція працює. І, в принципі, як на мене, доволі цікава, цікавий хід, тому що до цього всі знають, що і так можна було вночі виз-, викликати таксі, е, там не офіційні, там не Уклон, не Болт, не так далі, а якісь, е, так, сонце світить, а якісь, е, ліві компанії, е, по оверпрайсу, і по суті це все був чорний такий ринок нелегальний, який працював в місті. А тепер, в принципі, все офіційно, все, е, цивільно, тому я думаю, що це тільки плюс в цьому буде. Тому напишіть, будь ласка, якщо у вас є досвід, що ви вже каталися вночі, працювали і як все взагалі проходило. Майже дванадцята, я знову на Арсенальній приїхав за п'ятсот десять гривень з площі Шевченка, десь приблизно з тих країв. І коефіцієнти почали здуватися, того, мабуть, зараз щось виставляємо на лівий берег. Без ціни, без нічого, просто щоб туди уїхати. Звідти, може, вийде ще з якимось коефіцієнтом взяти в центр і починати добиратися додому. Я думаю, буде нормально. Тому що каса вже, в принципі, плюс-мінус непогано є.
З цими відключеннями світла ти нічого не можеш планувати і нічого не можеш зробити. Я вже днів п'ять намагаюсь десь потрапити на шиномонтажку, заклеїти колесо, тому що в мене спускає повільно, але типу спускає, періодично треба підкачувати, неприємно. Треба десь заїхати, заклеїти, але то в мене часу немає, то я під'їжджаю, немає світла на шиномонтажці, то вони закриті взагалі, е, і так далі. Е, також уже декілька днів намагаюсь помити машину. І та ж сама ситуація. Або ти десь там знаходишся біля якоїсь мийки, де ти можеш помити машину, але в цей час там на вулиці мінус вісімнадцять, умовно, типу зранку, ти не можеш цього зробити. Або не працюють мийки, немає світла там чи ще щось, чи деякі взагалі на зиму такі морози просто позакривалися. Так само і зараз. Ніби цілий день катався, е, ну можна було типу знайти десь помитися, але була робота. Зараз роботи немає, от приїхав на лівий берег, е, дивлюсь, одна мийка закрита, а інша працює. Але там така черга, що я там стою хвилин сорок просто в черзі. Тому що вона тут на районі, напевно, одна, яка працює, і всі поїхали туди. І ось так якось і живемо. Нічого не можеш зробити, нічого не можеш спланувати. Нічого собі. Коротше, в принципі, все йшло, як я і планував. Поїхав за триста гривень на е, лівий берег, звідти за триста тридцять повернувся на Печерськ. Коротше, виставляюся, думаю, додому, вже перша година дня. Е, і я ставлю два фільтри. Один, типу, в свої края, там Глеваха, Боярка, все таке інше. І один на Теремки. Е, піймати щось з центра, з Печерська, е, особливо в обід, коли нема роботи до самого дому, ну це нереально. Тому я виставляю, е, типу, два фільтра, але розумію, що прийде мені, скоріш за все, там за гривень двісті п'ятдесят, якщо повезе, то за триста на Теремки, і звідти я вже щось буду намагатись піймати додому. І тут, коротше, відразу прилітає мені замовлення, думаю, о, класно, Теремки замовлення. Щось сонце засвітило, не сильно було видно, там, що куди їхати. Дивлюсь, сума п'ятсот п'ятдесят гривень, ну щось не то, там що декілька точок. Придивляюсь, блін, в Боярку, да ну нафіг, <laughs> не може такого бути. Майже до самого дому, з Печерська, в обід. І ще й з коефіцієнтом, як не дивно, один п'ятнадцять, небагато, але тим не менше. Ну, в принципі, я дуже часто їду там на Теремки, а з Теремків вже пустий додому. А тут я майже до самого дому їду з замовленням. Прикольно, чому б і ні. тринадцята сорок, я майже вдома і можна підбивати підсумки, що вийшло сьогодні заробити. Проїхав я сто вісімдесят вісім кілометрів на даний момент, коротше, округлюємо двісті, по сім гривень за кілометр, це виходить тисяча чотириста гривень на паливо плюс амортизація і по заробітку уклон дві тисячі дев'ятсот гривень, двісті гривень по болту, одне замовлення виконав. І сімсот гривень, це в мене постійний мій Клієнт був і плюс чайові. Того виходить три тисячі вісімсот гривень я сьогодні накатав. Віднімаємо від них тисячу чотириста паливо плюс амортизація, і того виходить дві тисячі чотириста гривень я сьогодні заробив чистими. В принципі, цілком непогано, враховуючи, що з пів на сьомої години я почав працювати, і зараз лише тринадцята сорок, і я вже, по суті, майже вдома. Е, понеділок, аномальна погода, сильний мороз, плюс там короткочасно, але все-таки була тривога, і тому вдався ось такий результат заробити. Можливо, в когось більше, можливо, комусь більше пощастило, може менше. По-різному, до речі, пишіть в коментарях, якщо ви сьогодні зранку працювали, що вийшло у вас заробити, скільки накатали і які найкращі замовлення возили. Тому дякую, що дивилися до цього моменту, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока.